Друзі, у PixelTap ви можете підвищити свій рівень, щоб отримати монети. Вам треба зайти хоча б у срібну лігу, тобто хоча б на п'ятий рівень. І тут ви вже матимете можливість отримати монети PIXFI. Вони дуже добре себе показують. Я показував вам Launch Pool. Трошки пізніше покажу вам результати, як воно працює. Що вам потрібно зробити, щоб піднятися на рівень? Мати, ось бачите, є тут завдання. Мати п'ятсот тисяч монет. Запросити трьох рефералів. Будь-якого бота оновити хоча б на десятий рівень. Зареєструватися на дашборд і ось заповнити свій профіль. Переходимо, можемо відкрити свій профіль. Ось бачите, зверху тут. І пишемо стать. У мене ось чоловіча, вік двадцять років, країна. Зараз перекладу Україна. Вибрати хобі. Вибираємо веб три, ен еф ті, криптотрейдинг, DeFi, там, мета-всесвіт, що завгодно можете тут. Плавання, баскетбол, футбол вибрати, зберегти. Ось заповнений профіль. І ми вже можемо з вами бачити, що, ага, ще один пункт я не заповнив зараз. Так, ось профіль. І можемо з вами, ось бачите, дашборд також, те, те, що треба виконати. І ви виконуєте всі ці завдання, прокачуєте своїх ось тут, бачите, в мене три. Алоха, Хамстер і Атом. Я їх прокачую для того, щоб бути точно по рівнях підходити. І також вам раджу ось тут заходити, дивитися, щоб отримати не тільки ен еф ті-шку, а ще й монети. П'ятий левел можна зробити без особливих проблем. Також у телеграм-каналі ось даю всі оновлення, і я вам показував про те, що на біржі BitGet зараз проходить дуже-дуже класний лаунчпул. Там набагато менша конкуренція, ніж на ByBit, тому якщо у вас сума невелика, ось у мене є там і підписники, і знайомі питають, ну там є там сто п'ятсот ю ес ді ти всього. На який лаунчпул краще покласти? ByBit чи BitGet? Знайте, що на BitGet менше учасників і, відповідно, більше прибутковість через це. Покажу вам зараз конкретно на прикладі. Ось ми на біржі ByBit. До речі, всі посилання на біржі з максимальними бонусами, якщо ви ще не користуєтеся, є в описі.
Обов'язково там є або реферальний код берете, якщо ви додаток скачали. Ми бачимо зараз з вами стейкінг пул А вісім. Я беру в ньому участь, я вам на каналі показував, я завжди у всіх лаунчпулах, е, приймаю участь. Ось, від, бачите, сорок чотири відсотки знизилася дохідність через те, що дуже багато сюди грошей вклали, бо попередній лаунчпул Мока був дуже-дуже вигідний, і цього разу набагато більше учасників. Бачите, за-, загальна сума сто сімнадцять мільйонів доларів поклали в цей лаунчпул, а призовий фонд чотири з половиною мільйони монет А вісім. Це серед тих, хто кладе, так як я і сам, ю ес ді ти. І відповідно капає значно менше. А на біржі BitGet ви можете бачити зараз дохідність вісімдесят три відсотки. Коли я вам показував в телеграм-каналі, була сто сорок вісім. Тому що, знову ж таки, сюди також гроші додають. Ви можете дивитися, скільки поклали. сорок п'ять мільйонів доларів сюди поклали. І призовий пул дев'ять і шість мільйона монет PIXFI. Це класно, особливо монетка ця себе добре поводиться, вона росте не просто так. І ви можете свої вільні кошти, тут можна від п'ятдесяти ю ес ді ти вже класти, розміщувати від п'ятдесяти до двох тисяч доларів на один аккаунт і, власне, отримувати хороші відсотки, значно краще, ніж просто стейкінг. Про все це я пишу обов'язково в телеграм-каналі. Не пропускайте ці можливості. Дивіться, на яких біржах, в який час, які роздачі краще. І, відповідно, ви можете більше користі отримати. Навіть якщо у вас там сума невелика, ви можете її кидати між біржами. Є можливість, зараз покажу вам. Ось бачите, тут є зняття. Обираємо ю ес ді ти. On-chain, так, через криптомережу. І є різні криптомережі. Є мережа TON. Ви можете через неї, вона класно працює, все швидко, я перевірив вже неодноразово, за нуль. Тобто абсолютно безкоштовно перекинути з, наприклад, BitGet біржі на ByBit. І все. Тобто ви можете туди-сюди кидати, скільки вам потрібно, не втрачаючи на комісії. Бо якщо, наприклад, ви там побачили трошки більше відсоток по лончпулу на іншій біржі, а там комісію ви б робили в мережі Ethereum шість доларів за переказ, це не мало б сенсу на малих сумах. А так як це ось абсолютно безкоштовно, то можете користуватися і, власне, максимум витягати. Тут можна дві тисячі тримати на лончпулі, бачите, я також трошки більше двох тисяч тут тримаю. І ви можете так само робити, чого вам, власне, і бажаю. Поки є такі можливості, поки ринок зелений, треба цим користуватися.